Топ-3 дешевих продукти, які потрібно включити в раціон вже зараз, щоб покращити своє здоров'я. Перше місце – це льон, наш льон, так як містить рослинні омега-3, там саме така кислота, жирна кислота, як альфа-ліноленова кислота. Також містить велику кількість клітковини і дуже класно працює для травлення. Льон буде покращувати і жовчовідтік, і харчувати мікробіом кишківника, і буде мати ще такі загоюючі властивості для вашого шлунково-кишкового тракту. Як готувати? Можна перемолоти і додати, наприклад, до йогурту, можна посипати кашу, можна вживати у вигляді олії. А другий продукт – це яйця. Яйця містить повноцінний по амінокислотному складу білок. Класно засвоюється. Яйця містять також велику кількість В12 вітаміну в жовточку, так, і також там є Д, вітамін Д, і дуже важливий така речовина, як холін, покращує роботу головного мозку і роботу печінки. Як вживати яйця? Та будь-як, пашот можна відварити, можна зробити скрембл, як вам подобається. Головне, не засмажуйте дуже сильно, тому що це не буде добре для нашого здоров'я. Третій продукт – квашена капуста, одна із самих корисних капуст, да, яка може бути, тому що квашена капуста містить велику кількість пробіотику, вітаміну С, вітаміну К. Вітамін К буде допомагати засвоюватись іншим вітамінам, таким як Д3, вітамін С теж необхідний для того, щоб наш колагенчик засвоївся, для того, щоб засвоювалося залізо і так далі. Як використовувати? Звичайно, в сирому вигляді, не термічно оброблюйте.